27 обласних обранців звернулися до керівництва Рівненської обласної ради, аби провести позачергову сесію. Питання буде одне – звернення до голови Верховної Ради України та президента України у зв'язку з прийняттям Верховною Радою України закону про засади державної мовної політики. Текст звернення сьогодні розглядали на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, культури і духовності.
Мовне питання – це чинник державотворчий. Якби нам було 200 років, може, ми по-іншому оцінювали б ситуацію і не сприймали б так загострено якісь нюанси мовні. Але нам 21 рік незалежній українській держави.
Ініціювали позачергову сесію Рівненської обласної ради депутати від опозиції. Вони ж і текст підготували. Кажуть, Верховна Рада має займатися економічними питаннями, а не розколювати український народ.
Стоїть задача основна – це те, щоб на сьогодні просто зберіглась українська мова. Сьогодні, вибачте, будь ласка, нашій Верховній Раді, владі і так далі треба займатися питаннями не мови, а питаннями економіки, медицини і освіти, які сьогодні просто вмирає, такий бардак в місцевому самоврядуванні і так далі, що просто немає слів. Тому якби було підготовлено таке звернення представниками трьох фракцій за підписом трьох голів фракцій, було подане на розгляд сесії, яка була позачергово скликана.
В результаті члени комісії, щоправда, з правками по тексту підтримали звернення та винесли його на розгляд сесії обласної ради.
Останній абзац. Тому категорично вимагаємо, ми пропонуємо редакцію, ми звертаємось до голови Верховної Ради. Категорично вимагати, якщо навіть вони самі не знають, в чому причина тої ситуації, яка склалась. Я, наприклад, вважаю, що ми зараз, у нас просто немає підстав і фактів, щоб сказати, оце задокументовано одне, а насправді дії були прийняті інші.
Якщо ж завтра обласні обранці приймуть звернення, то воно буде вже третім з початку року, яким Рівненська обласна рада просить захистити українську мову. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.